Všechny vás nabádám k ostražitosti.
Закликаю всіх до пильності. Останнім часом у нашому краї засилля всяких волоцюг, пройдисвітів, злочинців та розбійників.
Poslední dobou vídáme nejrůznější vandráky, tuláky, šejtíře a lapky hemžící se po kraji.
Капець.
Jednoho takového škůdce tu máme i dnes.
Одного такого шкідника ми маємо і сьогодні. Якийсь Ян, котрий явно не в своєму розумі.
Jakýsi Jan, který je zjevně pomaten na duchu.
Ето піздець.
To nebezpečný blázen, rváč a násilník a především pytlák.
Небезпечний безумець, буян і горлоріз. І що найгірше? Звірократ. Та ну нахуй. Та ну ні.
A proto se za škody způsobené na majetcích dobrého pana Oty z Berkova odsuzuje k trestu smrti pověšením.
Тому за всю шкоду, завдану нашому доброму панові Ото з Бергова, його засуджено до смертної кари через повішення.
Zastavte!
Зупиніться! Ви не можете стратити цього чоловіка, це шляхтич!
Nemůžete ho jen tak popravit! Je to šlechtic!
Ось урядник Томаш.
Tady hejtman Tomáš dosvědčí, že jsme poselstvo z Ratají.
Він засвідчить, що ми посланці з Рятаю.
Co to je za nesmysl pro boha?
Ради Бога, що це за нісенітниця?
Je to tak!
Це правда.
Já jsem Jan Ptáček Pekštejna.
Я Ян Птачек з Піркштейна.
Dělejte něco pro Krista pána!
Господи, зробіть щось! Але, пане урядник...
Hejtman!
Hejtman Tomáš má horečku, zjevně blouzí.
А урядника Томаша гарячка. От ти козел, блядь. Він явно марить.
Okamžitě je chyťte!
Схопіть їх негайно.
Vy nemůžete!
Ви не можете.
Jsem šlechtic, slyšíte?
Я шляхтич, чуєте? Шляхтич!
Šlechtic!
Відчепіться від мене.
Pusťte mě!
Та блядь. Та ну ні!
To nesmíte!
Ви не можете. Нащо ми рятували цього вилупка?